Минулого року у Житомирі капітально відремонтували майже 90 ліфтів у багатоповерхівках. Проте чимала кількість досі потребує ремонту. Про це говорять в управлінні житлового господарства.
Взагалі у нас по місту орієнтовно десь близько 1050 ліфтів. 80% цих ліфтів на сьогоднішній день мають термін експлуатації 25 вже і більше року. У мене статистика останніх днів, да, наприклад, на сьогоднішній день стоїть 8 ліфтів, у кожного там різна причина, є 3 там, де вони стоять трохи довше, тому що там в будинку в під'їзді 2 ліфта, а є 5, які ось згорів двигун написаний, зупинений на ремонт, згоріла плата, ремонт двигуна, згоріла плата, гальма. До 20 викликів в день, застряли, зламався, там зупинився аварійно, там ще щось, близько 20 виїздів. Це те, що ліфтовики щоденно виїжджають на наші багатоквартирні будинки по причині тої чи іншої поломки ліфтів.
Наразі з місцевого бюджету Житомирської громади виділили 502 тисячі гривень на капітальний ремонт ліфтів.
Це наш щорічний захід, капітальний ремонт на умовах співфінансування. Ми його називаємо, цю програму 70 на 30. Тобто кошти розподіляються таким чином, що 70%, не більше 70% це кошти бюджету міста, 30% і більше це кошти співвласників багатоквартирних будинків. В минулому році було 5 мільйонів, ми 88 ліфтів зробили. В 2022 році був 1 мільйон, це 14 ліфтів. В 2021 було 1,5 мільйона, 26 ліфтів. В цьому році ми знаємо, що цей рік всі кошти йдуть в більшості своєму на Збройні Сили України. Тому почнемо з півмільйона, далі побачимо. Орієнтовно за 500 тисяч гривень можна десь близько 8-9 ліфтів капітально відремонтувати.
Незабаром мають оголосити конкурс на капремонт ліфтів на умовах співфінансування. Як зазначили в профільному управлінні, очікують, що надійде не менше 20 заявок.